Дід Олег Скрипка продовжує ділитися мудрістю.
І не говорячи вже про закон. Якщо чоловік порушує закон, і це дуже добре, жінка дуже добре захищена законом, якщо жінка порушує закон, чоловік не захищений взагалі.
Ну ви ж знаєте історію, як мужик мацав жінку в метро. Так його штрафували на 119 гривень. А якби було навпаки, думаєте, його штрафували б? Та ніфіга.
І от це є паростки фемінізму і навіть в нашому суспільстві.
Враження, ніби дід вивчив нове слово і вимахується. Боже, та просто загугли, подивись, що воно значить.
Давайте все ж таки до фемінізму. Ви сказали, що жінки потрібно визріти. Що ви маєте на увазі?
Їй треба визріти до емансипації. От емансипація – це жінка самостійна, автономна,
І може працювати без живлення до 8 годин. Олешка, дуже глибока думка. Як і відповідь на питання, що ти вкладаєш у виховання доньок.
Які коди ви вкладаєте в них?
генетичні.
Ну а далі сама якось випливе. А ні, ну то що, я дав все, що міг.
Ну, жінки, вони ж ірраціональні, і це хлопцю можна щось там розказати. Ми всі знаємо, що жінці щось розказати нема змісту.
Ой, та з собакою краще поговорити, ніж з Олегом Скрипкою. Петро Порошенко все ще вважає себе президентом, їздить на міжнародні конференції і каже, що якщо нас і візьмуть в ЄС і НАТО, то це все завдяки ньому. Це треба бачити.
Друзі, завершується наша місія в Копенгагені, в Данії, на парламентській асамблеї НАТО. І зараз я хочу наголосити, що і я, і вся наша команда живемо двома напрямками.
Повернути посаду президента, відбити бабки, які витратив.
Якісна підготовка до саміту НАТО наступного року в Вашингтоні, бо вікно можливостей, воно дуже вузьке, і нам треба зробити все від нас залежне для того, щоб реалізувати мету і щоб Україна врешті-решт отримала запрошення для членства в НАТО.
А якщо Петру пропонують членство, він довго не думає, він його бере.
Початок реальних переговорів про вступ з Європейським Союзом, і з цією метою зараз через годину ми вирушаємо до Брюсселю, де відбудеться зустріч з депутатами Європарламенту, з групою друзів в повному складі між Верховною Радою України і Європарламентом. Відбудеться зустріч з керівництвом служби зовнішніх зносин.
І перше питання, яке буде вирішуватись на цих міжнародних зустрічах, хуй тут забув Порошенко.
Повертаючись до Копенгагена, можу наголосити, що зараз НАТО є пріоритетною ціллю для України, оскільки ми намагаємося довести, що без НАТО перемоги України в цій війні повної не буде.
А давай краще повернемося до реальності і згадаємо, що таких повноважень у тебе немає, і особисто від тебе результат не залежить. Ну хіба що вирішення міжнародного головного питання, а хуй тут забув Порошенко.
Арестович знайшов заміну Фейгіну. Тепер він вийобується перед Васею Головановим.
Пишет зритель: создается впечатление, что все средства информации направлены против Алексея. Куда ни глянь, черный негатив. Почему это происходит?
Дійсно, зговорилися. Коли це таке ще було, що публічна особа срала людям на голову, а вони про це не мовчали. Думаю, заговір. Або пристріт.
Это мне напоминает старую пословицу, как это, не пословицу, а выражение знаменитое, что какую биографию делают нашему рыжему.
А це мені нагадує 93-й рік, я був молодим лейтенантиком і мав багато перспектив. Хуй його знає до чого це все, але головне не відповідати на питання.
Можно, мне, с моей стороны, можно не предпринимать никаких усилий, за меня сделают все.
Но ты спокойно к этому относишься?
Я им благодарен.
Благодарностью. Понял.
Ну, бесплатный пиар в таких количествах, да, что просто, я не знаю, ну, это общая сумма денег, которая на меня тратится в месяц, наверное, ну, я думаю, десяточек миллионов гривен.
По моїм підрахункам, ніхуя, і це абсолютно точна цифра, бо із тих, кого ти ще не заїбав, залишились Гордон і Вася Голованов.
Одно дело, когда просто упоминают, другое дело, когда там изящно нарезают.
Это не важно абсолютно. Это не, они, понятно, что они действуют как последние и подонки, как бы, да, но забивая, даже не в отношении меня, забивая, в отношении меня понятно, забивая людям мозги неправдой. Это же неправда, то, что они печатают. А тот, кто не плодит неправду, она пойдет на его голову обязательно, рано или поздно. Причем самым неожиданным способом.
Та тебе вже не раз мало балконом приїбати, але поки сука ухиляється. У Порошенка новий завіз. Та не той, куди ви ломанулись, господи. Там Петя привіз таке, що можна показувати тільки під епічну музику. Ух, нове лого фонду у вигляді цукерки.
Дорогі друзі, мені приємно сьогодні представити вам стіну. Велику китайську стіну. Напряму привезли з Європи весь цей скарб. Величезна кількість підрозділів получає для того, щоб
Чш, чекай, чекай, не кажи відразу. Витримай сценічну паузу.
виконувати поставлені завдання.
Бум, красунчик! От що ти вмієш, то ти вмієш.
Але це ще не все. Ви бачите там радіостанції.
Трохи заляпані гівном, але нічого, моцно.
370 комплексів по 17 тисяч доларів кожен купує наша організація за рахунок моїх коштів.
Так, я кажу це напряму, бо ваші донати – це мої кошти. Хтось здивований?
Чому це так цінно?
Бо по-іншому я не можу. Що, просто придбати і передати? Ну ви смішні.
Тут зараз перед вами снайперських комплексів на більш як на 1 мільйон євро.
А збитки від Роттердам Плюс 19 мільярдів гривень.